Вчилися до етеру, будемо продовжувати. Ви от кажете, що це от Кремль зробив і, і все таке. А чи не буде це, не принесе це якийсь зворотню реакцію в, в російського населення? Тому що ми ж розуміємо, що останнім часом була інформація, активно вони нам показували, що вони влаштовують там величезну повітряну оборону Москви, Московської області, панцирі понаставляли на дахах в центрі міста, ну, в центрі Москви. А тут виявляється, що. Що вони будуть казати, що ось ми обісралися, наше ППО нікчем не виходить. Що їм тоді думають про це? Ви знаєте, от, от, мене якось менше всього це цікавило. Чому? Тому що е, вони повністю контролюють інформаційний простір е, в Росії і е, думаю, що вони там знайдуть якусь е, відповідь на ці питання. Е, може, скажуть, що от, ми все, що можемо зробити, зробили. А генерали наші не справилися і почнуть садити генералів. Знаєте, був випадок десь аналогічний. В, трав... в травні 41-го року, за декілька тижнів до початку конфлікту між радянською Росією і нацистською Німеччиною, Юнкерс сів на центральному аеропорту центральному біля стадіону Дінамо в Москві. І після цього. Зняли там кучу генералів, начальника розвідки, там начальника ще якоїсь там безпеки. Сталін там їх по кого встигли розстріляти, кого не встигли. Але Шухер був такий великий. Тобто Матіо Рус повторив просто приклад колишнього свого е, суплеменника, який це зробив 41-му році. Тому що вони роблять і як вони це роблять, це все їхня особиста історія. Але поява цих всіх відео, то, що Путіна однозначно не було в Кремлі, і зйомки цих таких чудових кадрів зі всіх боків і всіх ракурсів, які здійснювалися в тому числі зражених об'єктів, говорять про дуже багато. Mm -hmm. Це точно. А як це може вплинути на нас, наприклад? Якщо вони ну це спрямована, якщо це була російська спрямована там їхня спецоперація, як вона може вплинути на Україну сьогодні? Там ну була шахедна атака. Там писали на тих самих дронах Камікадзе за Кремль за Москву? Наскільки реально це треба читати і і сприймати як відповідь, мовляв, українцям? Ну я, я думаю, все, що стосується нас, це зовсім інша історія ніж то, що було зроблено для них. Для зовнішнього споживання вони в першу чергу розраховували цей кейс продати деяким політикам заходу, які в черговий раз кажуть: бачите, ми намагаємося стримати Україну в рамках війни на території тільки України. А вони от нас не слухаються і лізуть там з своїми цими дронами вже в середину Москви. Це може спровокувати Росію, це може спровокувати до якихось там ядерних конфліктів. Це е, треба нам дивитися, чи варто взагалі давати якісь там дальнобойні ракети і літаки, тому що це може вони можуть використати це, це е, як не знаю там умовну помсту проти москви в середині Москви і так далі, і так далі. Це на, на то, що розраховує Росія, е, але, але враховуючи, що е, дуже дуже коректно все, все поставило на свої місця і відповіді, і навіть е, було, спеціальна е, спеціальна була прес-конференція, в якій прийняв участь керівник ЦРУ там ФБР, які однозначно сказали, що в них немає інформації, яка підтверджує українську участь в цих в цих атаках. Є е, заява президента України, є коментарі інших військовослужбовців і політиків. І, і, я, я думаю, що е, однозначно е, Україна. Е, ну знаєте, якщо б Україна приймала в цьому участь, вона б ну так е, глибоко глибоко задумчиво промовчала би. А тут знаєте, ну вона, вона нам реально просто не потрібна. Може комусь цікаво, там красиво, да мені так само хотілось би, щоб він палав. Причому дуже дуже так красиво і, і, і символічно. Але да на даному етапі у нас є набагато більш серйозніші завдання. Ну не знаю, наприклад, той ж самий кримський міст, і витрачати ресурси на пошуки якогось умовного путіна, який ховається в бункері, ну це точно не наша історія. А дивіться, тут же ж така ще історія є. Манобанк той самий пообіцяв 20 мільйонів гривень виробнику тому безпілотника, який 9 травня посадить свій апарат на Красній площаді у А, Чи в результаті хтось захоче ці апарати туди відправляти? І чи варто тоді, ну в такому разі, після вчорашньої події це робити? Ну, знаєте, у нас. Країна е, конструкторів і е, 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 авіамедалістів. У нас величезна кількість авіагуртків була по школах, по, по будинках учнівської творчості. Я думаю, що е, у нікому знайдуться, нехай, нехай працюють 20 мільйонів це ж хороша сума. Ні, ніхто нікому не забороняв. А може хтось в Росії вирішив підзаробити е, перед переїздом в Україну? Це ж така справа філософська. Справа про російське ІПСО. <кій> всі ми пам'ятаємо Гулагу правозахисна організація. Вони там брали анонсували щось там з Пригожиним, буде йому там, його кар'єра закінчиться після того, як ми опублікуємо ці матеріали, і вони опублікували вагнерівця, який розповідав про звірства, катування, вбивства дітей, як він добивав людей пострілами і так далі. І всі так само перепощували це все активно. От і тут тепер Гулагу Нет, їхні там, я не знаю, що їхній редактор. Ну, взагалі, якщо почитати, вони зараз базуються виїхали взагалі це в Гулагу Нет в Францію. Але вони з посиланням на свої джерела, там в їхніх там десь структурах цих російських кажуть, що ось вони, росіяни, вже підготували ядерну зброю і причепили її до літаків, і буде по-любому ядерний удар. Як тепер, ну я не знаю. Ну зрозуміло, що це буде нагнітатися постійно. Ця ядерна істерія з боку Москви. Як на це реагувати українським медіа, тому що вони активно це шерять? І поширюється, звичайно ж, на українську аудиторію воно долітає. Що з цим робити? Як не знаю, не реагувати на це чи реагувати? Дивіться, ключове слово в тому всьому це російський канал. І треба закривати цей кейс, розумієте, ну, ну скільки можна пояснювати, який би він не був опозиційний, який би він не був е правильним, красивим, не знаю, хорошим, блин, як ми називаємо, так? це все закінчується на першому повороті, як сказав Шендерович, от нам до першого повороту. Я думаю, що ми ці повороти вже давним-давно пройшли і треба закривати це все. А тим більше, брати е цю інформацію за основу інформування наших громадян. Скільки раз сказали: слухайте, у нас величезна кількість є аналітиків і незалежних телеграм-каналів, якщо вже тут йдемо про телеграм канали які е е верифіковані, які можна е читати, і аналізувати і розповсюджувати прос інформацію. Ну, один прокол, другий прокол, третій прокол. Знаєте, я, я на тому фоні завжди згадую, е як всі там намагаються цитувати Стрілкова. От він говорить так, як нам потрібно. Слухайте. Була декілька разів ситуація, коли стрілков, слово слово повторював наративи, які повторювали, ну там не знаю такі зашкварені, зашкварені якісь телеграм-канали, і це і це говорило тільки про одне, що вони працюють в одному ключі, коли треба ця інформація через той канал розповсюджується і доноситься до аудиторії. Тому е, треба виключати. Ні, як, як приклад савапарку, можна подивитися, да, цікаво, чим вони там живуть. Ну ні в якому разі не аналізувати, брати за основу, а тим більше розповсюджувати інформацію з тих телеграм-каналів. Це однозначно. Оце і є інформаційна гігієна.